Путіну дали просто-напросто в Китаї зелене світло, що от давайте промацаємо реакцію вкотре європейських союзників. І чи можна пов'язати ось саме цей інцидент із шахедами з восьма, здається, повідомляють в медіапросторі, лідер України писав про ті шахеди, кількість, які залетіли до Польщі. І м, цікаво просто дізнатися вашу думку, тому що напередодні видання The Times вчора читала, дописувала, що нібито новий етап війни розпочала Російська Федерація після візиту Путіна до Китаю, і нібито от першим таким дзвіночком було удар по урядовій нашій будівлі в Києві під час останнього масованого такого комбінованого удару, який вчинила Російська Федерація восьмого числа проти наших мирних населених пунктів та міст. І от чи пов'язуєте ви ці фактори, що Китай дав зелене світло і Путін почав діяти?
Ну, знаєте, я б не перебільшував роль Китаю, але я трошки більше пов'яжу, ніж ви сказали. Тобто я це пов'язую з польотом Путіна на Аляску, і його там фактично, ну, його тоді з нафталіна витягли і показали всьому світу, що з ним можна спілкуватися. Це його надихнуло. І поїздка в Китай, вона для нього була не зовсім такою, як здавалося по телебаченню. Є інформація, що там елементи були незручності і так далі, але це, це знову ж конспірологія і чутки. Да? Але що сталося в результаті? Путін, який сидів як щур у своєму бункері, він поспілкувався за дуже короткий період з лідерами світу, цивілізованого і нецивілізованого. Ну, не можна, звісно, про Китай так говорити, але скоріше за все те, тому що він підтримує Росію, і це, це не про цивілізацію. Так от, з потужними центрами впливу, так скажу, да? І це його окрилило. І ще окрилило, що він майже вісім місяців нічого не отримав від Сполучених Штатів, я маю на увазі про Чухана або якогось Копняка, або ще щось. І оця коктейль ми зараз спостерігаємо е, нахабності, яка викликана безкарністю і непослідовністю політики Сполучених Штатів. Чи давав Китай напряму зелене світло? Не факт, тому що ми знаємо, що Китай вміє говорити якимись алегоріями. Там тигр сидить в кущах, дракон пливе по воді, а в цей момент мавпа там достає якісь там, якусь там паличку і так далі. А насправді це можна читати там по-різному. Да? Але я не впевнений, що пряма була вказівка. Мабуть, це так не працює. Звісно, це моя суб'єктивна оцінка. Але те, що Китай зараз може змінити поведінку стосовно Європи, на цьому тлі показати, да, що, бачите, якась нестабільність і тут, і те, і все, а нам краще торгувати, ніж воювати. Да? Ну, я думаю, що в такий спосіб може. Є ще один момент, який часто використовують спецслужби, це коли клієнта або агента використовують в темну, то тут Китай міг поступити з Росією точно так же, оскільки Оскільки він не розглядає Росію як повноцінного партнера, він розглядає його як проксі, точно так же, як і Північну Корею. Тому тут можуть бути будь-які варіанти, але якщо говорити про Росію, я вже сказав, то Китай спробує з цієї ситуації отримати максимум позитиву навіть в спілкуванні з Європою. А тому що він може Європі почати продавати наступне, що ви маєте справу з непослідовним і непередбачуваним Трампом, а от ми, ми інші. Давайте, можливо, якось цю сторону вибирати.
Пане Олеже, давайте повернемось з вами до теми обговорення ситуації на кордоні Польщі і Білорусі. Хочеться проговорити про інакші провокації, які можуть виникати під час навчань Білорусі, Росії, Захід двадцять двадцять п'ять. З'явилася інформація напередодні від прем'єра Польщі Дональда Туска. Він повідомляв, що Польща закриває кордон із Білоруссю через навчання Захід двадцять двадцять п'ять. Польща закриє кордон із Білоруссю в ніч з одинадцятого на дванадцяте вересня. Про це оголошував прем'єр-міністр вчора. Також будуть закриті і залізничні переїзди. Але що ще із такого цікавого? Сьогодні з'явилася вже інформація, що Польща активно стягує свої війська до кордону з Білоруссю напередодні російсько-білоруських навчань «Захід двадцять двадцять п'ять». Пане Олеже, як ви думаєте, чи варто очікувати подальших провокацій в районі Сувальського перешийка під час даних навчань?
Ну, мені здається, що, ну, по-перше, там, де Росія, там завжди можна очікувати нелогічних кроків, оскільки там сьогодні мені ваші колеги озвучували інформацію від військових, якщо не помиляюсь, натовських, то вони кажуть, що в, на цих навчаннях не так багато сил, щоб здійснити якусь масштабну дію військову. Да? Але, знову ж таки, ні, це українські експерти, до речі, говорили, да. І я хочу нагадати нашим глядачам, що напередодні нашої повномасштабної війни і іноземні, і наші експерти теж казали, що цього недостатньо. Да? Тому поляки правильно роблять, що вони ну, вдаються до превентивних дій. Чи спробує Путін зробити щось руками білорусів і своїх військових саме зараз, саме на цьому відтинку? Я не готовий сказати. Чи може він, наприклад, в іншому місці здійснити провокацію, де не очікують? Це може теж бути країни Балтії, там вони теж під прицілом. Говорять погано про Фінляндію. Вперше за останній період Медведєв чітко погрожує і виставляє адресом гніву саме Фінляндію. Да? Тому я можу зробити простий висновок, що зараз Росія робить комбіновану дію, яка є Ну, навіть ця дія називається, там, хай буде називатися ІПСО, тому що всі звикли до цієї абревіатури, яка покликана перевіряти емоційний, політичний, військовий настрій країн-членів НАТО на різних відтинках. Тому я вважаю, що ну, польський кейс, він вже запустився в цій операції, і, я думаю, ближче до навчань будуть намагатися теж гойдати ситуацію. Чи вони догойдають його до якогось конкретного бойового застосунку, застосування, не готовий сказати. Але те, що ми зараз спостерігаємо, знаходимося всередині великої операції, в першу чергу гібридної, яка не обов'язково буде мати військову компоненту, яка буде на вістрі атаки. Вона буде використовуватись на кордонах, ну, тому що йдуть навчання, да? Але я думаю, що зараз поки що ми знаходимося на етапі інформаційного тиску.
Пане Олеже, ви згадали заяву від Медведєва. Хочу і додати щодо останньої заяви, яка з'являлася, така антифінська заява, але цього разу з'явилася від очільника комітету з оборони Держдуми Російської Федерації Андрія Картаполова. Він назвав Фінляндію загалом розсадником фашизму. В принципі, та сама методичка, як і у Медведєва, але по-інакшому сказана. Цікаво дізнатися вашу думку, чому російська пропаганда вкотре завжди бачить фашизм там, де є НАТО?
І воює з НАТО постійно, от, і перемагає ті країни, в яких НАТО начебто було, да? Ну, начебто в Україні. Вони ж розганяли, я пам'ятаю, таку інформацію про те, що вже давно ж в Україні всіх побили, це натівці там воюють. А фашисти, чому вони скрізь бачать? А тому, що вони підготували підґрунтя, і простому глибинному народу це заходить, і тому не треба нічого для нього видумувати. Він простий, як двері, йому достатньо сказати, що оце фашист, оце фашист, цей там ще якийсь, да? І цей плебс возьме і піде воювати з ким завгодно. Тому я б на місці Фінляндії, я думаю, що Фінляндія серйозно ставиться до таких заяв, тому що це може бути підготовка до дій, і не обов'язково тільки інформаційних. Український кейс показав, що нас, з нас спочатку робили фашистів в інформаційному полі, а потім прийшли нас вбивати як, як фашистів. Да? А насправді вони сформували фашистську державу, навіть я б не назвав Російську Федерацію державою, мої, по моїй класифікації це типова терористична організація, з якою треба вести себе адекватно. А росіяни, вони ж нічого нового не придумують, вони придумали концепт, його просто одягають на ту чи іншу платформу і і все. Тому тут, тут мене нічого не дивує.
Дрони російські залетіли до Польщі. Оперативне командування Збройних сил Польщі в мережі X заявило, що під час атаки Росії на цілі, розташовані в Україні, відбулося неодноразове порушення польського повітряного простору безпілотниками. Президент Польщі також відреагував на порушення авіапростору російськими дронами і заявив наступне. Я брав участь у брифінгах в оперативному командуванні Збройних сил. Незабаром я проведу брифінг в Бюро нацбезпеки, на якому буде присутній голова уряду. Безпека нашої батьківщини є ключовим пріоритетом і вимагає тісної співпраці, заявив президент Польщі. Пане Олеже, як ви думаєте, чи можна вважати це навмисною такою провокацією Росії проти Польщі?
Це не тільки можна вважати, це низка, один із елементів, так скажу, провокації Росії проти Польщі. Просто Росія раніше, ну, вибачте, Польща раніше вважала, що поодинокі зальоти Б П Л А – це якесь відхилення їх від маршруту. Але, як на мене, ну, треба бути великим експертом або військовим експертом. У нас кожен українець вже є фахівцем з, з приводу спілкування з Б П Л А російськими, да? То всі прекрасно знають, що ну, поодинокий момент ну, можна скинути на те, що він відхилився завдяки діям там РЕБ. Ну, гіпотетично можна. Але якщо масовий перетин кордону йде, то, ну, наскільки я розумію, в голові кожного цього, ну, в голові в лапках, звісно, цього Б П Л А є зашита програма, яку зашивають ще на землі. Тобто він має мету, він має маршрут, він орієнтується, куди летить, він може кружляти, він може там що завгодно робити, може навіть трохи назад повертатися, але це передбачувана або передбачена поведінка і сформована ще на землі. Тому я роблю висновок, що це Російська Федерація, ті Б П Л А, які залітали, вони могли просто пропрацьовувати маршрути і дивитися, а вони можуть дивитися насправді на те, де знаходиться П П О, як воно реагує і так далі. Можемо, ну, гіпотетично могли. І це питання часу, коли мала б статися масова ну, атака, якщо хочете, а оце схоже на атаку стосовно країни НАТО. Оскільки Путін спить і бачить, як і кожен член НАТО окремо, да, вони теж сплять і бачать, і не бачать насправді, як реалізується п'ята стаття. І от Путін теж хоче подивитися, чи вона може бути реалізована, чи вона буде пробуксовувати, і тоді можна цією паузою скористатися в своїх інтересах. Так от зараз я вважаю, що ця провокація була здійснена з тим, щоб подивитися, як союзники, як сама Польща відреагує на цю атаку. Вже сьогодні з, з вашими колегами спілкувався.
Я не хочу бути, знаєте, якимсь там, якоюсь Касандрою, яка там говорить про те, що все згорить і так далі. Але польським колегам я теж казав, що треба усвідомлювати одну річ, що за Б П Л А, як показує українська практика, рано чи пізно прилітають ракети. І це треба усвідомлювати і, скажімо так, ще на початку розвитку негативної ситуації робити її неможливий цей розвиток. Да? Але я не впевнений, що поляки так вчинять.
Пане Олеже, ви згадали <clears throat> за ракети. Якщо я не помиляюсь, на початку повномасштабного вторгнення в Пшеводубі у Польщі два фермери загинули якраз внаслідок російської тоді ракети. От, але тоді, знову ж таки, реакції ніякої не було. Побачимо, як зараз воно буде насправді. А сьогодні вранці, як тільки прокинулась, побачила повідомлення від конгресмена Сполучених Штатів Америки, яке він оприлюднив у себе в соціальній мережі щодо реакції, щодо того, як Трамп має жорстко відреагувати саме на атаку Польщі дронами. І у своєму дописі в соціальній мережі X він написав, Вілсон назвав російський інцидент актом війни. Конгресмен підкреслив, що ця атака сталася менш ніж за тиждень після зустрічі президента Трампа із польським лідером, що, на його думку, є прямим випробовуванням рішучості Альянсу. Але, знову ж таки, у Трампа також запитали, виходячи з ресторану, його журналісти запитали щодо цієї атаки. Він повністю проігнорував це запитання. Отут цікаво, знаєте, факт того, а де ж премія миру, чи не хоче він далі цього прагнути отримати. Ну і в той же час, те, що от зараз я побачила, видання Reuters повідомляє, що НАТО не розглядає вторгнення Б П Л А на територію Польщі як російський напад. Ось така от інформація буквально ось з'явилася. Як ви думаєте, пане Олеже, чи можна розглядати порушення загалом польського повітряного простору дронами Російської Федерації як тест готовності НАТО до швидкої реакції? Ну і чому вкотре НАТО старається замовчувати?
Ну, у НАТО, знаєте, у них є ілюзія. От коли маленькі діти, насправді, потрапляють в складну ситуацію, ну там чогось бояться, вони накривають голівку ковдрою і в такий спосіб вирішують цю проблему, тому що їх життєвий досвід ще малий, і вони вважають, що якщо ти не бачиш проблеми, то її не існує. Ну, в НАТО, якщо я не помиляюсь, там здорові дядьки, та і не тільки, да, які знову ж натягують собі на голову ковдру і вважають, що проблема, коли вони її опустять, її не буде. Але ж по ту сторону ковдри знаходиться досить досвідчений вбивця, який таку поведінку розцінює як запрошення до більш активних дій.
І коли, наприклад, натівські, не тільки натівські експерти пишуть там військові про те, що ну, ми можемо гіпотетично уявити, що в тридцятому році може бути війна з Російською Федерацією, шановні, такими темпами вона буде через пару днів, ну, умовних пару, пару днів. Оскільки, щоб Путін не ліз, йому треба давати по зубах, так як це робить Україна в нинішній ситуації, захищаючи кордони НАТО в тому числі, так? А не ховатися. Звісно, що це прогнозована позиція, яка буде е, інтерпретована в те, що ми не хочемо зараз втягуватися в війну, тому ми це зчитуємо як провокація і не більше. Потім скажуть, що ці БПЛА не мали мети в щось попасти. Ну, а навіщо тоді ви їх збивали, якщо ви вважали, що вони просто як лебеді летять кудись на відпочинок, да, там в теплі краї? Чому ви їх збивали? Якщо ви їх збивали, проводили консультації, значить ви зробили висновок, що ці літальні апарати, або там, як їх там називають, там, планіруючі снаряди, чи як завгодно, да, вони в даний момент становлять загрозу для того чи іншого об'єкту, і ви відреагували адекватно. Беремо за основу, що ці БПЛА становили загрозу і були збиті, значить це акт агресії. Тобто вони ж летіли не пофарбувати дахи, не передати якісь цукерки або ще щось. Ні, вони летіли з певною метою. Так, вже вкидається така інформація про те, що а от якщо що на них не було, у них не було вибухівки. Чому вкидається? Тому що тоді, якщо не було вибухівки, тоді оця основна е, їх задача е, знищити щось або умисел, як кажуть в юридичному сенсі, він відсутній. Ну, можливо, і так будуть з цієї ситуації виходити, щоб сказати, та не було. Але ж ті, хто запускали, вони вже зробили дуже багато. Вони перевірили П П О, вони провели сто відсотків розвідку, тому що в, на, на деяких шахедах е, були знайдені свого часу на нашій території, звісно, і камери, і що завгодно. Да? Тому дивитися на це як на прикру випадковість, це запрошувати Путіна до е, більш активних дій. І знову ж таки, якщо тоді не побачили російську ракету, ну тоді Сполучені Штати дотисли, і зараз можуть дотиснути Сполучені Штати. Тобто Трамп може не сказати, що журналістам, але від його імені хтось може позвонити в НАТО і сказати те, що <laughs> ми можемо очікувати, що нічого не було, ніхто не буде ніде долучатися, ніхто скликати нічого не буде. Це дуже прогнозований сценарій. І, на превеликий жаль, і НАТО, і Польща із цього всього вибирають на нинішній момент, те, що ми чуємо і знаємо, не найкращий варіант реакції.